Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Хочу подякувати вам, мої дорогенькі, за те, що є, за те, що ви мені пишете прекрасні ваші коментарі. Вони мене підтримують, підбадьорюють і дають сили та енергію. Дякую вам за це. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Карта номер один. Дивіться, у вас сьогодні має бути дуже прекрасний день. Чому, зараз поясню. Будуть, можливо, і неодноразові якісь шанси, а можливо, тільки один шанс у вас залишилось. Це дивлячись по ситуації. У кожного тут програється по-іншому. Тобто, якщо у вас а, якась була безвихідна ситуація, у вас з'явиться вихід, у вас з'явиться шанс вийти з цього глухого кута або ще якось. А, можливо, комусь запропонують руку серця, комусь запропонують нову роботу, комусь з'явиться можливість переїхати кудись, щось купити або продати. Користуйтеся моментом, тому що по е, тузу монет це, е, ну, як би сказати, такий шанс е, не можна упускати. Карта номер два. Тут п'ятірочка монет. Ви знаєте, тут якісь втрати можуть бути сьогодні, як матеріально, так і фінансового плану. Будьте сьогодні обережні при покупочках, щоб вас сьогодні не обкрутили, не обшахрували вас. Не продавайте і не купуйте сьогодні нічого, тому що можете купити неякісну продукцію, так? Ніяк, щось неякісне можете купити. Швидко поламатися може, продасте не по вигідній ціні або й купите невигідно. Будьте обережні, притримайте гроші. І коли ви в такому засмученому стані, вам можуть пропонуватися якісь, ну, можливості. Ви можете через те, що ви ось так засмучені, ви можете цих можливостей не побачити. Розумієте? Тому не дуже, ой, де я візьму гроші, не причитайте, не отакого, то-то-то-то. А логічно подумайте, обкрутіться навколо себе, подивіться, які у вас є можливості. Вихід ви знайдете сьогодні, якщо, звичайно, не будете концентруватися на якихось проблемах. Карта номер три. А, якась певна розчарованість, у вас пропадають ілюзії, знялися ті рожеві окуляри, і вже світ не виглядає таким рожевеньким, як поні. Ну, це все наприклад. Дивіться, плюс у цій карті ви розчарувались, ви зневірились, хтось вас підвів, можливо, і ви шукаєте свого щастя. Так, ви, можливо, хтось був закоханий. Ось, і побачив, що то якийсь звір натуральний, або ще щось. Ви піднімаєтесь, ви йдете, ви шукаєте свого щастя. А ви його знайдете, якщо ви дійсно підніметесь і не будете бідкатись, ах, я така сяка, ах, він такий сякий, він мене так довго крутив, і, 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 і грав на нервах, і обманював, і на роботі теж під і то, і це. Коли ви не будете так робити, а вперед і шукайте свого щастя. Тобто людина ем, ну, не опустилася. Тоді ви знайдете своє щастя. Бажаю вам успіху, наснаги, сил, здоров'я, ось, енергії. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам мирного дня.